Земельній ділянці прокуратурою Чернівецької області було порушено кримінальну справу за, за ознаками злочину, передбаченої статтею сто дев'яносто сьомою зі значком один частини третьої Кримінального кодексу України. Стаття говорить про те, що самовільне заняття земельної ділянки та самовільного будівництва. Встановлено, що службові особи М Т К «Калинівський ринок» в місті Чернівці впродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років, діючи в порушення вимог статті двадцять четвертої статті двадцять дев'ятої Закону України про планування і забудову територій та вимог статті дев'ятої Закону України про архітектурну діяльність, без дозволу на будівництво та дозволу на виконання будівельних робіт та без розробленої та погодженої в установленому порядку проектної документації проводять будівництво торгових об'єктів капітального, капітальних споруд по вулиці Калинівській в районі входу першого сектора М Т К «Калинівський ринок», самовільно зайняті ними земельної ділянки. Крім того, встановлено, що вказане будівництво проводиться без дозволу експлуатаційної організації мосту через річку Прут на з-, на земельному насипі, який згідно норм державного будівництва нагляду носить захисну функцію мосту. Підставою для порушення кримінальної справи було з-, зібрані матеріали досудового слідства. Кримінальна справа порушена, направлена для досудового слідства в слідче управління У М В С України в Чернівецькій області. Супровід доручено, е, працівникам управління по боротьбі з організованою злочинністю, що ми супроводжуємо. Таким, е, таким чином, кримінальну справу порушено по факту вчинення протиправних дій посадових ос-, е, посадовими особами М Т К «Калинівський ринок», і вона жодним чином не стосується діяльності підприємців, які працюють на ринку. В зв'язку з цим уповноважений заявити, що в процесі здійснення оперативного супроводу кримінальної справи, з бо-, е, кримінальної справи будь-якого тиску на підприємців або перешкоджання їх підприємницькій діяльності не буде. В разі ві-, приватних підприємців, які торгують на Калинівському ринку, будь-якої інформації, яка стосується зловживань, порушень різного роду, е, з боку посадових осіб М Т К «Калинівський ринок», просимо звертатись до мене особисто або в УБОЗ за телефоном чергової частини три тридцять два тринадцять.
Пана Чесанова, депутата міської ради, який зараз очолив комісію з питань перевірки Калинівського ринку міської ради, куди війшли також і журналісти, про те, що <clears throat> На Калинівському ринку свого часу були дуже великі зловживання стосовно встановлення павільйонів. Зокрема, там третьому сектору, іншому, чи володіє такою інформацією УБОЗ і взагалі правоохоронні органи? Якщо можна, будь ласка.
В дійсності нам відомо, що створена комісія, депутатська комісія, до складу якої, як мені відомо, що головою цієї комісії сам Чесанов. Нам відомо, що також в третьому секторі було встановлено контейнера, не контейнера, а як виходить, таку будівлю, конструкцію, металеву конструкцію, яка вона, в принципі, поставлена була в кінці грудня. Зараз проводиться перевірка, матеріали були нам надані під час вчорашнього обшуку, вони прилучені до кримінальної справи. І по прийняттю рішення, справа порушена за фактом, так що по прийняттю рішення ми вас повідомимо додатково.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, Анатолій Ісак, газета «Буковина». Е, Було, е, у вас було е, ну, таке завдання, чи не знаю, може, чи доручення, чи що, перевірити порушення лише е, Калинівського, керівництва Калинівського ринку, а чи може і е, добробуту?